Ну то хоч збирай, шукай контакти, збирай, дзвонь, мене не буде, я зараз на роботі.
Шановні гості, шанувальники мистецтва, художники, всі, хто прийшов сьогодні в нашу, до нашої виставкової зали. Сьогодні в Центрі культури «Вернісаж» відкривається виставка під назвою «Мобілографія», яку організував Чернівецький фотоклуб «Позитив». Цікавий творчий доробок представляють митці, які працюють у царині фотомистецтва. Це Маша Літвінова, Ігор Тимофійчук, Сергій Осадчук, Макс Літвінов і Володимир Царюк. Вся виставка представляє можливість створення фотографії за допомогою мобільного телефону і представляє неповторний, неповторне світобачення і світовідчуття митців, учасників цієї виставки. Взагалі, виставки, де представлено, представлена фотографія, вони найбільше повніше відображають життя в усіх проявах і е, змістах. І ми, Центр культури «Вернісаж», завжди з радістю відкриваємо свої зали для проведення всіх виставок. Е, В цій експозиції представлений цікавий творчий доробок митців. Тут представлений жанр портрету, серією «Люди, які змінили світ», яку виконав Володимир Царюк, де за допомогою технічних прийомів формотворення, технічних прийомів віддзеркалення він створює, створює цікаві образи відомих представників культури, історії нашої. Так само тут представлена Фотографія творця мобільного зв'язку, творця мобільного телефону Стіва Джобса. Також жанрова картина представлена у творчості Ігоря Тимофійчука, який подав тему Київського Євромайдану, який представив тему сучасного міста в Австрії в своїй, в своїх серіях «Рух, колір життя». Якщо від, відлуння давніх минулих епох, минулих років відображено в серіях Сергія Осадчука. Це серія «Постпостум» і «Повернення з Вілінга». Цікавий творчий доробок представили молоді митці Маша і Макс Літвінови. Вони захоплюються чорно-білою фотографією. Їх цікавить гра світла і тіні, ліній і плям. Їх цікавить відображення фактури матеріалів і монтаж, накладання зображень. Всі ці подані теми, вони представлені в різних стилістиках, так як от реалізм творчості Ігоря Тимофійчука, конструктивізм творчості Макса Літвінова, експресіонізм творчості Маші Літвінової. Це дуже цікаві такі творчі відкриття і пошуки для авторів, і для, звичайно, для відвідувачів, для яких ця виставка викликає, звичайно, великий інтерес і зацікавлення наших гостей. Я запрошую до слова Ігоря Тимофійчука, керівника Чернівецького фотоклубу «Позитив». Прошу.